Доброго ранку, друзі! Доброго ранку, родина! Сьогодні 18 вересня, і маю за честь долучитися до поетичних читань Всеукраїнської поетичної родини «Дякую за ранок» на підтримку ЗСУ. Прошу усіх волонтерів написати під моїм етером всі реквізити, і всі, хто дивиться або дивитиметься мене у записі, долучитися до того, щоб допомогти нашим захисникам та захисницям. І хочу розпочати наш етер віршем Анни Афтанасів «Чим пахне осінь». Осінь пахне туманами, дощами і хризантемами, а ще поцілунками п'яними, ночами солодкими і темними. Осінь пахне ранетою, ключем журавлиним, втомленим, на лавці старою газетою і поглядом ласки сповненим. Осінь пахне калюжами, дощами, стежками, дорогами, вже скоро прийдешніми стужами, якимись дурними тривогами. Осінь пахне жоржинами і листям, що з дерева впало. Вином воно пахне ожиновим й коханням, що нас поєднало. Сьогодні гарний ранок. Ми дякуємо за ранок ЗСУ, дякуємо Богу, що ми маємо можливість з вами зустріти. Так, навіть не дощить і, напевно, хоче бути сонечко. І наступний вірш Алли Бійчук «Зупинилась осінь над водою». Зупинилась осінь над водою, задивилась на свою красу, розплітала стиха самотою золотом гаптовану красу. Бережно чесала довгі коси, вітерець грайливо їх тріпав, подихом закутаним у роси, ніжно бавив, палко цілував. Осінь переливчасто сміялась і котилась берегом луна. Неба синь в красу її вдивлялась, ностальгійно рвалася струна. Зранку у мережевній вуалі даленіли клени і мости. Кликали вони в багряні далі, в бурштиново-глянцеві світи. А струна все рвалася, співала, серце прагло ніжності й тепла. Осінь зачарована стояла й погляду відвести не могла. Притрусила листом все довкола, вкрила ковдрою краси й тепла, щоби почуття не охололи, і душа зігрітою була. Зупинилась осінь над водою, стиха уповільнила свій хід, ледь тремтливою затишною ходою готувала вже зими прихід.
А ми продовжуємо з вами далі. Алла Савченко, «Вереснева прелюдія осені». Сповиті золотом вересневі акорди шумлять у деревах журливо, навіює спокій струна монохорди, вібрує у такт серце й тіло. Початок прелюдії, музика вітру нашіптує фуру мінорну, розкриє звучання й чудову палітру осіння пора неповторна. На струнах серпанку ранок стиха зіграє, в тумані загубляться звуки, а сонце проснеться, зігріє, засяє, дзвіночком бринять сизі луки. Шурхотять на деревах пожовклі листочки, а пташина пісню співає. Тужливо виводить про рідний садочок, що знов до весни покидає. Стоголосся дощів забреде ненароком, і симфонія грає форте. Пройде мелодійно із впевненим кроком осінь із заключним акордом. Так, бачу, вже є посилання під етером, тому, друзі, прошу долучайтеся, тому що наша активність і те, що ми об'єднаємося, дуже допоможе нашим ЗСУ, адже це важливо, важливо для усіх. Валентина Шпачук. Кожній людині потрібна людина. І неважливо на вигляд яка, буде це ранок чи пізня година, завжди щоб поруч з тобою була. Знаю, щоб разом світанки зустрічати, зорі лічити в глибинах нічних, разом у щасті радіти, сміятись, разом робити і видих, і вдих. Біля каміна, щоб разом сидіти, фільми дивитись під пледом одним, в очі кохані вдивлятись, горіти світлом яскравим і плавитись в них. Кожній людині потрібна людина, рідна, щоб серцем, душею була. Кожна палкого кохання хвилина літ добавляє людського життя. Горе ділити на двох, не одному, тліти й вмиватись гіркими слізьми, щоби під руку йти вдвох додому. Сила підтримки й ні сліду біди. Серце навпроти, що билось для тебе, щире кохання для тебе цвіло. Скарб найцінніший – знайти таке серце, рідну людину, життя джерело. Галина Бойчук-Іванець.
Висушило сонце щедрі роси, літо зникло десь удалині, і натхнено знов малює осінь скрізь свої етюди чарівні. В цих картинах так багато жару, угорі небес блакитна вись, мов пухкі ягнятка білі хмари, в них печаль й краса переплелись. Тут в коралях дорогих бруслини, а у кленів кучері руді, лиш незмінні сосни та ялини, і зимою, і літом молоді. Пострибала в кронах прудко білка у старі зажурені сади. Чи це, може, черешнева гілка помахала листячком рудим? Попрощалась із теплим літом, у зажурі подивилась вдаль, жде, коли весна з мережив цвіту виплете для неї білу шаль. Хоч іще не скоро, хуртовини ще примчаться з танцями завій. Дивиться черешня в небо синє, мов царівна в сукні вогняній. Так, вже починає жовтіти листочки, вже йдеш, дивишся, травичка ще зелена, ніби свіжа, але вже відчувається запах осені. І вчора я ще бачила за вікном, як вже літає бабине літо. Угу. Сергій Клен. Сонце розцвіло, вийду на поляну і букетик квітів жовтеньких нарву. Здрастуй, сонце, здрастуй, як на тебе гляну, хоч лети, хоч падай у густу траву. На квітки дивлюся і не надивлюся, на траву лягаю і не належусь. То немов, злітаючи в небо, розбіжуся, то неначе, падаючи в квіти, зупинюсь. Край ти мій квітучий, край благословенний, ріки та озера, сонця жовтий круг. Як же серцю хочеться, щоб ніяка скверна не топтала чоботом цей прекрасний луг. Галина Адамович. Не поспішай ще, осене, до мене, ти зупинися на стежині, край шляху. Ще листя зеленіє на деревах, і квіти квітнуть гарно у саду. Не поспішай ще, осене, послухай, як гарно в лісі пташка заспіва. Калина червоніє і намисто зроби для себе, осене, сама.
Прикрась себе і сукню, як обнову, ти одягнеш, коли прийде пора. Я не чекаю ще твого приходу, хоч ти, моя красуне, чарівна. Ми посумуємо з тобою наодинці, дощем поплачемо удвох на самоті. Ще встигнеш, осене, час летить так стрімко, дай же побути в літи ще мені. А ми, друзі, не забуваємо і дякуємо за ранок нашим захисникам. Донатьмо, хто чим може, допомагаємо. Так, тому що потрібно кошти і на зброю, на оснащення, на сітки, на матеріал, на спанбонди. Тому в наших з вами силах те робити, що ми робимо, так, і навіть ще трошки більше. І наступний вірш Роман Твердохліб. А ліс живе з полону асфальтованого раю, з обіймів повсякденної краси, я знов і знов охоче вирушаю туди, де пахнуть свіжістю ліси, туди, де сосни тягнуться до неба, лоскоче промінь клени золоті. Цей ліс – моя душа, моя потреба, мій спокій у шаленому житті. Стрічають на стежині величаво дуби кремезні, наче вартові, і килимом густим пахучі трави галявини встеляють лісові. Птахи свої пісні співають щирі, втішається людина в звірина, тут все і всі в гармонії та мирі і в спокої. Хіба ж не дивина? Ось так і я дивуюсь та втішаюсь. І в чарівні вслухаюсь голоси, у тишу, наче в ковдру загортаюсь. Нема для мене більшої краси. Берізку, що схилилась обійму, тут я тепла і ніжності потроху й собі в торбину якости візьму. Мій ліс живе в сріблястому тумані, невтомно зберігає кожну мить, в якій є стільки справжність без обману і тиша, що ніколи не болить. А ми з вами продовжуємо. Дякуємо за ранок ЗСУ. Дякуємо, що ми можемо працювати, можемо надихатися, жити, творити, любити і читати поезію нашу з вами родинну, так, поезію друзів, поезію всіх, хто хоче, щоб наше українське слово процвітало. Адже це і боротьба словом, так, коли ми можемо донести те, що Наша Україна є найкращою, наша Україна є найсвітлішою, і саме в Україні солодко і потрібно йти до того, щоб забриніла наша перемога. Отож, єднаймося і далі слово Мирослава Пукач. О слово, можеш враз проткнути серце, розпотрошити навіть не навпіл, на безліч сегментів демарші, гострих шипів нанизати на кіл. О, як важливо зважувати слово на терезах думок і штативів, щоби нікого гірко не вжалило при переході доль крутих шляхів. О слово, ти яскравий старт і фініш, початок і кінець усіх доріг. Краса твоя, у тобі мудра зрілість, у небеса підносить із колін. Запалюєш серця коханням щиро, а можеш спопалити без жалю. О слово, ти душі добірне жниво, найвищий витвір Бога на землі. Галина Дмитраш. А життя йде, іде й малює свої взори, світить сонце золоте, падають із неба зорі. Сильний вітер буревій змінює весняний легіт, після снігових завій голосний пташиний щебет. Буйні трави запашні і багряне листя клена, то фіалки голубі, то барвисті хризантеми. Ще дитинство безтурботне і вже зріла пора літа. Ще кохання непорочне, а батьками стали діти. Ще в душі цвіте весна, та вже скроні посивіли. А літа, мої літа, де зими вже підлетіли. І усе без вороття, проминає щастя і горе, так іде собі життя і малює свої взори. Ольга Киця і вірш «Маленька осінь». А серпень так духмяно пахне хлібом, на стеблах зріють зерна у колосі, шепоче тихо стомленому вітру і дихає теплом маленька осінь. Вона в садках красується плодами і духмяних яблук, гронами калини, на грядках червоніє кавунами, а на полях у золоті зернини.
Туманом сизим обів'ється зранку, здригнеться кволо, вкриється росою, одягне шаль прозорого серпанку і зачарує свіжістю й красою. Запахне ніжним солодом жоржини, одягне клумби у яскраві айстри. Оця краса моєї України веде життя сезонами у мандри. Духмяно пахне щастям день серпневий. В секунді кожній ми, родина, діти, маленька осінь в тиші яблуневій дає нам шанс ці миті зрозуміти. Маленька осінь чарує нас, а ми з вами стараємося і донатимо хоча б невеликі суми, маленькі. Все, що ми можемо, стараємося зробити для того, щоб допомогти нашим захисникам та захисницям, щоб наші діти і ми могли жити у вільній Україні. Адже саме зараз виборюється вільна насправді і незалежна Україна, так? І ми плекаємо наше майбутнє, ми даємо їм такий зразок, так, як вправно жити в Україні і дбати про майбутнє. Все змінюється, все минає. І я б хотіла прочитати ще поезію Тетяни Петрової «Купити б молодість». Пролітають роки непомітно, усе швидшим стає часу плин. Зустрічала весну, а вже літо. Далі осінь, пора хуртовин. Наш Творець дуже мудро планує, в нього точно, коли, що і де, цілим всесвітом мудро керує, в кожну долю своє докладе. Докладе, ну а далі як піде, ті роки, що сплелися в життя, хтось зуміє прожити їх гідно, хтось розтринькає все без пуття. Отож, творімо добро, щоб не розтринькати, так, а щоб залишити по собі гарний слід. І є у мене ще такий вірш, вірш Альони Лісничої, так, яка із Хмельниччини, теж написала вірш про роки. Пропливають роки, як вода, колоситься вже сиве волосся, так недавно була молода, а уже он онуки дорослі. Так недавно вплітала в косу жмуток щастя й душі молодої, а роки погубили красу, бач, схотіли побачить старою.
На очах вже зоріє сльоза, і уста вже страждають журбою. Тільки юною завжди душа буде квітами квітнуть порою. Десь вчувається спів солов'я, видно трепет осики під сонцем. Тут сиділа дівчина, не я, і вела тиху мову із хлопцем. Тут сиділа дівчина колись, щебетала, що буде такою вона завжди. Тепер подивись, що роки вже зробили зі мною. Ой, бабусю, як прикро, як жаль, але що ми? Не нам те судити. Все потрібно приймати як дань і за цими законами жити. Що ж, весною не бути мені, але ж осінь чекає, я знаю. І пізнати її на цій грішній землі я повинна, життя вимагає. Вийшов місяць, закутаний в шаль, забриніли зірки в піднебессі. Жаль, що так все влаштовано, жаль, що ми вічні не будемо в часі. От така поезія, яка звучить сьогодні цього прекрасного ранку. І ми дякуємо за ранок нашим захисникам та захисницям і віримо в те, що Україна завжди буде. І ще один вірш Петра Савчука, теж із Хмельниччини, який називається «Поділля». Земля прадавня сонячних перлин, кусочок світу з подивом розмаю. Тече Дністер між гонами долин, а в небі синім жайворон співає. Куди не глянь діброви і садки, таким тебе від роду пам'ятаю. Це тут колись прапрадіди й батьки важким трудом плекали урожаї. Вони щодня боролися за те, щоб ми не знали голоду загрози. Ніщо отих слідів не замете, ні довгий час, ні хуги, ні морози. Ти бачив, краю, досить злив і зим, слізьми і потом сотні раз облитий, і вже мені достатньо цих святинь, аби тебе довічно полюбити. Дякую усім, хто був сьогодні зі мною на етері. Дякую усім, хто дивитиметься його. І дуже прошу, дорогі друзі, долучаємося, не стоїмо осторонь, тому що ми з вами є сила. Всім бажаю гарного дня, мирного дня, щасливого дня. Будьте здорові, плекаймо слово і допомагаємо ЗСУ. До зустрічі!